Привіт! У сьогоднішньому огляді головних новин для українців у Чехії ми розповідаємо про перевірки виплат грошової допомоги у Чехії та Польщі, інавгурацію чеського президента, проект Art for Ukraine, загрозу у TikTok, подарунок для Путіна та літні школи славістики. І так, почнемо. В четвер пройшла інавгурація чеського президента Петра Павла. Нагадаємо його висловлювання стосовно України. У своєму першому інтерв'ю після перемоги на виборах новий чеський президент Петр Павел заявив, що Україна морально і практично готова до того, аби стати частиною НАТО. Також у нещодавньому інтерв'ю він заявив: «Ніхто не може вказувати Україні, яким має бути результат війни. Це війна між Україною та Росією. Вона торкається нас, але не прямо. Наші люди не гинуть, наші міста не руйнуються. Саме українці мають оцінити, коли вони зможуть оголосити умови для початку переговорів. Ми не повинні тиснути на них, щоб вони боролися до останнього, тому що гинуть не наші люди. І ми також не повинні підштовхувати їх до поступок. Наша роль полягає в тому, щоб підтримати їх у досягненні цілей». Також Петр Павел назвав майже неможливим розмовляти з нинішнім керівництвом Росії. Як можна розмовляти з тим, хто веде агресивну війну, ледь не щодня посилає ракети по цивільних цілях і загрожує світу ядерним апокаліпсисом? До речі, щойно обраний президент Чехії у квітні планує візит до Києва. Чотири галереї з Праги об'єдналися у проєкт Art for Ukraine та за підтримки авторів, з якими вони співпрацюють, вони спільно організовують аукціон. Понад сто робіт сучасних митців, які вирішили своїми роботами долучитися до підтримки постраждалої від війни України. Передаукціонна виставка усіх робіт відбудеться у празькій Bold Gallery за адресою Умнящанського пивовару шість, Прага сім. Виставка відкрита до дев'ятнадцятого березня щодня з чотирнадцятої до вісімнадцятої нуль нуль, дванадцятого, тринадцятого та дев'ятнадцятого від десятої години. Також усі роботи виставляються на спеціально створеному сайті.
де зацікавлені у придбанні можуть робити ставки онлайн. Також роботи публікуються в Instagram та Facebook, сторінка «Умнєні про Україну». Сам аукціон завершиться в суботу дев'ятнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять третього у Центрі сучасного мистецтва ДОКС. Увесь прибуток з цього аукціону піде на збірку ес о ес Україна організації «Чоловік в тісні». Наразі сума всіх ставок в аукціоні вже пересягла вісім мільйонів крон. До сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року приймаються документи від кандидатів на отримання державної стипендії для вивчення чеської мови та культури. Міністерство освіти, молоді, фізичного виховання Чеської Республіки надає громадянам України від вісімнадцяти років у дві тисячі двадцять третьому році вісім державних стипендій із вивчення чеської мови, літератури, культури та історії у літніх школах слов'янських студій у Чеській Республіці. Більше інформації ви знайдете за посиланням. Літні школи славістики – це навчальні курси, організовані кількома державними університетами Чеської Республіки. Курси проводяться щорічно у літні місяці – липень, серпень і вересень. Їх тривалість коливається від трьох до чотирьох тижнів. У рамках своїх освітніх блоків окремі школи-організатори пропонують курси чеської мови на різних рівнях володіння, вибіркові семінари, присвячені чеській літературі, культурі та історії, дозвілля, включаючи театральні, музичні та танцювальні вистави, екскурсії, оглядові тури тощо. Стипендія включає проживання та харчування, сніданок, обід, вечеря, зарахування та навчання, поїздки та екскурсії. Деякі літні школи також надають квитки на громадський транспорт. Контактна особа в Україні Маргарита Потапенко. Телефон. Адміністрація чеських центрів зайнятості, так званих урядів праці, перевіряє заявки на солідарну допомогу для власників житла, наданого українським біженцям.
У чиновників з'явилась підозра у можливому шахрайстві. Деяким заявникам відмовили у виплаті солідарних внесків. Іншим доведеться особисто принести у відділення центру зайнятості документи про квартиру чи осіб, які там проживають. Серед іншого, наприклад, випадок, коли центр зайнятості виплатив понад шістсот тисяч чеських крон групі заявників на єдиний спільний рахунок, що викликало підозри. У свою чергу, українці, які виїхали з Польщі, отримають лист про повернення виплат. Йдеться про допомогу, яку виплачувало управління соціального страхування. При виїзді в Україну ці виплати мають припинятися, а для цього українці мають повідомляти про виїзд. Ті, хто отримував необґрунтовану допомогу, мають її повернути назад у польський бюджет. У Польщі заявили, що приблизно два мільйони злотих було неправомірно виплачено. Країна дала їм на повернення два роки. Тому, будь ласка, не зловживайте допомогою, тому що через такі зловживання без допомоги можуть опинитися люди, які її насправді потребують. Національне управління з кібернетичної та інформаційної безпеки Чехії закликало користувачів у середу припинити використання TikTok. Однак це не поодинокий випадок. Через занепокоєння щодо безпеки даних цей китайський додаток стикається з обмеженнями в багатьох західних країнах. У лютому цього року Єврокомісія заборонила своїм співробітникам використовувати TikTok на офіційних пристроях. Європейський парламент оголосив про подібні заходи. Уряд Канади також почав блокувати TikTok на всіх своїх пристроях з березня через побоювання щодо витоку даних, який може збільшити вразливість до кібератак. Чеська ініціатива «Подарунок для Путіна» «Dárek pro Putina» оголосила про фінальний етап збирання п'ятнадцяти мобільних комплексів протиповітряної оборони «Віктор» для України, які уже в найближчі тижні вирушать в Україну. Виробництво п'ятнадцяти зенітних установок близнюків «Віктор», на які чехи перерахували дев'яносто мільйонів крон, добігає кінця. Машини та кулемети вже готові та починається їх збірка. До кінця місяця вони приїдуть в Україну.
Підписуйтесь на наш канал Все про Ц З та слідкуйте за новинами, отримуйте корисну інформацію та відповіді на ваші запитання в міру можливого. Якщо вам це відео було корисним та чимось сподобалось, ви повинні поставити лайк та поділитися, щоб зробити це відео більш популярним у мережі. Слідкуйте за нами в Інстаграмі та Фейсбуці, а також залишайте коментарі та пропозиції, що б вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! Усім до зустрічі!